День ангела сьогодні святкує мила дівчина Ірина. Люди з цим ім'ям намагаються бути в гармонійних відносинах з собою і оточуючими, інтелектуально розвинені, начитані. Залишайся ж завжди такою ж прекрасною і милою дівчиною, щоб ти завжди була під крильцем свого ангела-хоронителя. Удачі, щастя і всього самого-самого світлого. Нехай прочиниться в щастя віконце, нехай краса твоя надалі розквітає, нехай ангели в житті тебе охороняють. Завжди залишайся такою ж прекрасною, веселою, усміхненою, сонячною ясною. Нехай цей вірш тобі радість несе, безхмарним буде завжди небосхил. Бажаю, хай здійсняться твої мрії. Чого не вистачає, хай прибуде, нехай в житті усе, що треба, буде. У домі хай поселиться достаток, хай у вазу ставить хтось завжди букет ромашок, хай буде добра воля, доля та кохання, щаслива усмішка і увечері, і зрання.